Дороги Рівненщини асфальту не дочекаються, принаймні цьогоріч. Пропозицію наявні кошти субвенції з держбюджету на вулиці і дороги комунальної власності Рівненщини витратити не на асфальтове покриття, а на так звані білощебеневі дороги підтримали депутати профільної комісії облради. Нагадаємо, мода на білощебеневі дороги завелася при попередньому голові обласної адміністрації. Подейкували, інтерес в збуті білого щебеню з місцевого заводу мав син президента-втікача. За технологією тоді брали щебінь, посипали ним напрямок, утрамбовували і двічі на рік грейдерували. Правда, обслуговування таких доріг, теж грейдерування, лягало на плечі місцевих бюджетів, тому часто білощебеневі стояли розбиті. 2 роки тому, за підрахунками спеціалістів, кілометр такого покриття коштував приблизно 300 тисяч гривень. Скільки спишуть нині на білощебеневі дороги Рівненщини, побачимо. Напередодні члени постійної комісії запропонували профільному департаменту з питань архітектури та будівництва облдержадміністрації підготувати пропозиції в частині заміни об'єктів, в яких планується асфальтне покриття, на об'єкти, в яких передбачається білощебеневе покриття, бо асфальтове покриття класти недоцільно через невідповідний температурний режим. Для інформації, трасу Київ-Чоп у нас будували при мінус 10 градусів. Та й діючі радянські норми, а нині ДБН, дозволяють класти асфальт при середньодобовій плюс 5. Чому замість асфальтованих у нас продовжують з'являтися білощебеневі дороги та чи з'являться? Бо це рішення має прийняти сесія. Комунальний патруль дізнається детальніше вже згодом.